Мені, будь ласка, чи в тебе були, е, давай так, ти чесний, правильно, розслідувач, але, можливо, на початку кар'єри було в тебе щось таке, що могло віднести до категорії жовта преса, якась неперевірена інформація, щось таке, видавав, типу, там, умовно, ну, я не знаю, якусь абсолютну фігню, але там казав на своєму, ні-ні, це, це дійсно.
Мгм. Ні-ні, свідомо ніколи такого не було. В мене в житті є один випадок, коли в мене вийшло опублікувати фігню. Е, Це історія про м, Іллю Киву наприкінці дві тисячі двадцять першого року.
Угу. Написав, що він освічений, хороший чоловік, так?
<laughs>
Голосуйте за нього.
Там була історія про обшуки в Іллі Киви, і нам джерело надало фотографії, зокрема, з того обшуку. І на цих фотографіях, на деяких з них, були золоті злитки, нібито знайдені в Іллі Киви під час обшуку. Ми дуже добре ці фотографії проаналізували, <clears throat> вивчили, що це за золоті злитки, яка вартість тих злитків, хто виробник, там, і так далі, і так далі. І коли ми опублікували цей матеріал, виявилося, що конкретно ці фотографії золотих злитків не з обшуку Іллі Киви. І нам довелося прямо, ну, типу, відкликати розслідування, видаляти відео. Ну, це була чесна помилка. Та? Тобто це не було, знаєш, свідоме писання фігні, свідоме продукування фігні.